Пілотним проектом буде охоплено 175 під'їздів багатоповерхівок Житомира. Мешканці цих будинків випробовуватимуть стару систему користування ліфтами та їх оплати. Впродовж 3 місяців мешканці цих будинків користуватимуться ліфтами без карток. Натомість для них зросте тариф квартплати. Тестувати реанімовану стару систему обслуговування та експлуатації ліфтів будуть у ЖРЕПі номер 6. Відтак, саме за висновком тамтешніх мешканців і прийматимуть рішення чиновники, чи поширювати досвід на усе місто.
В шестом ЖЭКе занимаются обслуживанием лифтов все три компании, которые работают в городе Житомире. На примере шестого ЖЭКа отработать этот пилотный проект для того, чтобы отработать и с жителями, которые живут в этих домах, понять их удовлетворенность или неудовлетворенность от этого шага, понять взаимодействие ЖЭКа с компаниями, которые занимаются обслуживанием лифтов, наладить финансовую дисциплину во взаиморасчетах между ЖЭКом и лифтовыми компаниями.
Відміна карточок взагалі для ліфтових організацій при дисципліні сплати, вона ясно, що вона для нас краще, тому що в нас менше витрат на обслуговування цих карткових апаратів, менше скарг. Буде людям зручно без карточок, ми їм гарантуємо при їхній оплаті цілодобову роботу ліфта, без всяких. Буде їм зручно з карточками, ми готові працювати з карточками.
Одни люди, которые проживают в наших домах, категорически просят отменить эти лифтовые карточки, другие категорически против, особенно это против те, что проживают первый, второй, третий этаж. Вот, потому что вы знаете, что отмена карточки, она повлечет за собой, это тарифная ставка. Значит, люди те, что не платили, они сегодня обязаны будут платить по квартплате.
У житловому фонді Житомира 1000 ліфтів. З 1000 ліфтів картковою системою обладнано 912. Без такої системи працює 71 ліфт. За інформацією начальника житлового управління Світлани Півоварової, за останні кілька місяців майже 30 ліфтів переведено на безкарткове обслуговування на прохання мешканців.